Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. І сьогодні в нас чергове поповнення шикарними кросоверами, які найпопулярніші в Україні. Ну, принаймні на останні там, не знаю, півроку, рік. Просто мега популярні автомобільчики приїжджають знову і знову. У нас приїхало два Qashqai, ще два в дорозі. І вони приїхали на продаж. Давайте з ними знайомитися більш детально. Кому буде цікаво, будь ласка, задавайте питання. Кому буде недостатньо інформації, все розкажу і покажу. Ну от як завжди, тільки починаю щось знімати і пускається дощ. Тільки помив гарненько автомобіль. Дуже шикарно виглядає ксенончики на босешній комплектації. Ну і знову часто, часто погодка заважає. Ну нічого, не буває в природи поганої погоди. Отже, у нас автомобіль приїхав на продаж. Nissan Qashqai +2, 7-місний, 2011 року в комплектації Bose, на ксеноні, на омивачах. Дуже такий гарненький, ціленький, без жодного підкрасу. Якщо там ливень не піде, не пройде, не прожене нас. В нього там безключовий доступ, всі такі ніштячки цікаві, всі є на гарній гумі. Так він виглядає загально, і зараз пройдемо його, подивимось більш детально. Якщо, знов кажу, якщо дощ нас не прожене. Такий він гарненький, без царапок, без подряпок, без підкрасів, без нічого. Стан, ну я би сказав, наближений до ідеального. Все працює, клімати, парктроніки, чи то й не парктроніки, камери, шторочки, складання зеркал, все цікаве. Зараз покажу детально. Отже, що в нас по комплектації в даному автомобілі? Ксенонові фари, омивачі, туманочки, 16 оригінальні диски. Гума у нас, здається, 19 рік, десь я бачив, чи 20, ага, 19 рік. В досить гарному стані, відсотків 60. Диски гальмівні вироботки майже не мають, вони нові практично. Колодки передні так само міняні, свіжо міняні. Скло лобове оригінальне, 11 роком, ось одиничка стоїть. Так само, як і виробництво автомобіля, всі віконця однакові, безключовий доступ. Всі чотири склопідйомничка, блокування склопідйомників. У нас регулюються, складаються зеркала таким чином. Ну, все стандартно, як завжди, для такої класної комплектації. Шкіряне мультикермо в гарному стані, всі керування круїзною зоною, 242 тисячі оригінального пробігу. Чисті, гарні, рівненькі сидіння, не просижені, не продавлені, все в оригіналі. Є навіть підігріви передніх сидінь. Як бачите, безключовий доступ у нас два ключика. То я просто, до речі, дуже зручне місце для цього. Певно, для цього воно і придумано. Шестиступка механіка, двигун 1,5. Карти України бачить, клімат-контроль, двозонний, все працює, холодить. Датчики світла дощу. Є у нас панорамка на всю кришу. Шторочка працює, закривається.
Все досить шикарно таки виглядає. У нас автомобіль повністю обслужений. 10 тисяч назад був великий сервіс в Європі. Чисті гарні дверні карти, нічого не покоцано, не постріляно. Ніде ніяких зауважень косметичних немає. Сидіння дуже в гарному стані, нічого не затягнено, є оригінальні гумові коврики, бо люди часто питають, чому тільки тканинові. Ну, не знаю, чому так європейці їздять. Чомусь так їздять. Отакий, друзі, автомобіль. Гума ще гарненька, я вже сказав, диски, до речі, задні теж поміняні. Ну, не так давно, бо вироботки немає. Не тут вони мінялись, не свіжо поміняні, але дуже в гарному стані. Колодки теж нові, я бачу. Навіть скобочки ще не ржаві, ніде нічого. Ну, як я вже казав, у нас комплектація Qashqai +2. Тобто 7 місць. Безключовий є навіть на багажному відділенні. Додаткові два сидіння отако. Дуже легко вони складуються. Якщо кому не треба, наприклад, тут у нас є такий органайзер, де в нас трикутничок цей аварійний, є там піна, компресор, домкрат, ключі. Ну і, ясне діло, сабвуфер, Bose, музичка. Хто полюбляє, хто меломан, це дуже, як то кажеться, важливо. Пластик не побитий, не покоцаний, не поцарапаний. Все гарненько і цікаво. Отакий, до речі, є фаркоп. Фаркопчик і камера заднього огляду. Дуже допомагає при паркуванні. Хоча автомобіль не сказати, що він там турбовеликий, але все ж таки допомагає при паркуванні. От такі, друзі, у нас чистенький, гарний автомобіль приїхав на продаж. Можете собі порівняти його з попереднім. Дуже шикарні кашкайчики. І ще два є в дорозі. Такі алюмінієві накладочки з обох сторін, однакові. Музичка Bose. Все як і обіцяв. Ось такий, друзі, автомобіль. Так, у нас тут ціла купа виписок з техоглядів, з обслуговування. Ну, саме головне, основне я вам покажу. Бо, в принципі, кому треба буде дуже більш детально, я все якби розкажу і покажу. Автомобіль чистий, 11 рік. Обслуговування всі проводилися суто на офіційному дилері. Ось він. Або їхніх, як то називається, офіційних дилерів. Бачите, скільки відміточок. Тут ось одна чомусь без штампу була на 170 тисяч. У нас, значить, остання була 22 рік 226 тисяч. І саме останнє обслуговування, ось 22 рік 231 тисяча. Досить таки мала би бути на 260, мала би бути наступний сервіс, але ми його купили. Отже, вже обслуговувати далі буде новий власник.
Купа сервісів, купа всього. Це невеликий пробіг для цього двигуна. Двигун дуже популярний, дуже економний, дуже надійний. 1,5 DCI. Зараз послухаємо, як він працює, як він їде. Так, ну що, друзі, отакенький у нас чистий гарний автомобіль. Часто питають, чому помили, чому прибрали. Тому що всі хочуть бачити новий чистий гарний автомобіль. Отже, фари у нас рідненькі. 11 рік, нічого не кручено, жоден болтик не кручений, все ціле, все гарненьке, нічого не зачухано. Двигун працює чітко, рівно, немає там по ньому ніяких там зауважень. Ця рідина прозора, все добре. Темно-зеленого кольору, все як має бути. Чистенька, без масляних краплень, все добре. О, пішов дощик. Ця фара так само оригінальна, 11 рік, все добре. До речі, здається, свіжий ще й акумулятор. От такі, друзі. Ну, а в нас тим часом, як бачите, пішов дощик. Отже, кому цікаво буде, телефонуйте, пишіть, все розкажу і покажу, бо <laughs> далі <laughs> нема що показувати. Дощ іде. Ну і, друзі, часто так буває, тільки починаю щось знімати, шурує дощ. Дощ нам, як то кажеться, не дуже то заважає. Почекаємо пару хвилин і пройдемось по кузову, подивимося. Все по фарбі з приборами з усім. Царапин, подряпин якихось таких критичних чи... Ну, там, в принципі, взагалі їх немає ніяких. Автомобіль дуже в гарному стані, отже, дивимось далі. Так, друзі, ну що, пройдемось трошки по фарбі, тому що трошки дощик вже пройшов, трошки машина обсохла. Ще деякі є моменти мокрі, але принаймні все нам <laughs> видніше гарно. По фарбі все. Як я вже казав, автомобіль у нас ціленький повністю, по всім параметрам, по всім безключовий працює, як бачите. Пишіть нагадування за те, щоб ніколи не забували ключі, бо коли машина всередині, ой, ключ всередині, вона не закриється. Так. 129, 95, 145, 136. Абсолютно немає жодних ніде ніяких по проємах, по всьому. 52, 86, 65, 120. Тут яка така малесенька коцочка є така. Можна буде виправити, якщо буде час.
Ну, я так дуже сильно там багато не тикаю, кому там сильно буде цікаво, вже в конкретних місцях я там переміряю, все покажу. Ніхто нічого там не забороняє, не скриває. Поки що пройдемось так, щоб було зрозуміло, що і як. По проємчиках 76, 117, 100. Вікна у нас всі однакові, нічого не крутилось, не розбиралось, не знімалось. Підсвіточку вже показував, да? Ультрафіолет такий світиться. Цей він-код зафіксую, можливо, комусь треба буде, то я скину. 132. Ну, так як я і казав, автомобіль повністю без підкрасів, цілий, рівний, без царапин, без нічого. В дуже гарному стані. Що ж, друзі, поповнення у нас знову кашкаями. Прямо загрузились ми ними. 11-го року такий свіженький свіжачок прям приїхав. Що в нас? 1,5 дизельний двигун. Автомобіль у нас в комплектації +2, тобто 7-місний. 1,5 дизель, механічна коробка передач шестиступка. Без жодного підкрасу. Абсолютно цілий рівний гарненький автомобіль, в досить гарному стані. І з рідним пробігом в 201, здається, тисяча. Зараз вам більш покажу детально по автомобілю. Пройдемось по фарбі і по стану конкретно. Отже, фари у нас лінзовані, чистенькі, галогеночки, туманки, бампер ціленький, не посічений. По капоту є такі мілесенькі-мілесенькі такі цяточки, але не критично. Нічого такого поганого прям немає. З комплектації в нас щось цікавого є. Ну, стандартно 4 склопідйомнички, шкіряне мультикермо з керуванням бортовим комп'ютером і круїз-контролем. 200 тисяч, помилився рівно, майже рідного пробігу. Звичайна медіасистема з навігацією, шестиступка механіка, клімат-контроль двозонний. У нас панорамка на всю кришу, датчики дощу світла. Такий у нас гарний, охайний, збережений салон. Нічого не перешивалось, не мінялось. Всі строчечки, тканина, всі рідна, всі на місці. Он вже хтось пилякає. Ось такий у нас шикарний підлокітничок шкіряний з USB-виходом. Можна слухати собі з флешки любі музикальні композиції, як то кажеться.
Пластик по дверях цілий, не зацарапаний. Дуже збережений, гарненький, ціленький автомобіль. Ну і з досить приємною такою фішкою, як панорама. Досить зручний сімимісний варіант. Правда, багажник лишається вже невеликий в такому випадку, коли розкладаєш всі сидіння. Так, що в нас по гумі, одразу пройдемо. Так, диски гальмівні вироботки майже не мають, колодок більше половини. Гума всесезонка, але тут, ну, відсотків 40. То можна і сміло літом доїжджати. Тут те саме по гумі, всесезонка, відсотків 35-40. Доїжджати літо легко. Літо і ще літо. Так, вироботки по дискам майже немає, 40% колодочок. Все гарно, ціле рівне. Парктроніки в нас є позаду на бампері. В цій версії в нас камери заднього огляду немає, є тільки парктрони. В Кашкаях є або те, або те. Такий чистенький гарний багажничок. Легко розкладується, складується заднє сидіння, третій ряд, скажімо так, шосте, сьоме місце. Тут в нас трикутничок цей аварійний. І є запасочка з домкратом, з ключами. Отже, у нас повний комплект. Повний комплект. Ну, гайки, ясне діло, не крутилися, ніде нічого. Раз він без підкрасів. Це пластик. По всьому кришечки по цілий, не зацарапаний. Ржавчини, прищів ніяких немає. В дуже доброму стані косметично і технічно автомобіль. Ось такий у нас чистенький, гарний. Зараз пройдемось по фарбі і покажу, як працює двигун. Так, ну традиційно починаємо з капота. 113, теж тут 106, 126, 90, 100, 123, 133. Не забуваємо про проєми. 67, вони завжди б'ються менше, я розказую. 44, 70. Тут у нас були якісь сервіси, потім передивимось. Останній сервіс у неї був 171 тисяча. Автомобіль з Бельгії. А це означає, що має бути збережений, не ржавий, ніде нічого. Сухий теплий клімат. 70 майже 61.
По крилам теж у нас все добре. І край криші так само, бо все-таки край у нас металевий, панорама йде не до самого кінця, тому якби перевіряємо все. Отак от, друзі. Повністю ціленький, гарненький автомобіль. До речі, забув сказати про скло. Що у нас по склу? Скло у нас це атермальне. 11 одиничка. Одиничка. І тут тоноване скло, але не видно. Да, одиничка. Ну, кругом одинички. Ось такий, друзі, автомобіль. Так, запускаємо. Так, все потухло. Йдемо дивитися, що у нас під капотом. А під капотом у нас все сухенько, чистенько. Прозора гарна рідина. Вище мінімума, все добре. Тобто рівень неї нормальний. Так, тут по болтам нічого ніде не кручено, все чистеньке. Фари рідні, 11 рік. Під радіаторами все чисто. Тут так само 11 рік. Все добре. Моторчик працює рівненько, гарно. Все дуже, як то кажеться, адекватно. Турбінка суха. Я не знаю, вийде показати чи ні. Такий, друзі, у нас автомобіль. Кого зацікавить, телефонуйте, все розкажу, покажу. Всі деталі будуть в описі до відео.